Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Мій гість – генерал Сергій Кривонос. Привітаємо його. Пане генерале, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо зі скандалу, який виник в двісті одинадцятій бригаді. Журналісти, журналістам вдалося довідатися, що фактично похресник комбрига двісті одинадцятої Пастух знущався з військових. Покарання за вживання алкоголю під час служби в умовах воєнного стану передбачає штраф в розмірі сімнадцять — тридцять чотири тисячі гривень. Нескладання протоколів дозволяло військовим уникнути адміністративної відповідальності за таке правопорушення, продовжувати отримувати премії, пише «Українська правда». Цитую далі. Малий Пастух погрожував тим, що його батя Валерій Пастух, начальник штабу, а хрещений Олег Побережнюк, комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо, цитую. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші, розповів один із сержантів. Кримінальне провадження через знущання з військових не було відкрито ні прокуратурою, ні Де Бе Ер. Ну, принаймні, станом на той час, коли ця новина з'явилася. Ми бачили жахливе відео з хрестом, там, де був військовий на ньому фактично, так, і світлина, на якій, ну, да, навіть продовжувати не буду. Значить, реакція. Сирський направляє комісію, в Генеральному штабі Збройних сил відреагували на ось ці зловживання в двісті одинадцятій. Далі, головна інспекція Міноборони, Мінумєров також відправ-, ну, реагує відповідним чином, і Лубінець бере під контроль цю ситуацію. Тобто реакція є. Як би ви прокоментували цю всю історію, який буде результат, на що нам розраховувати?
Ну, це вже рубають по хвостам. Основне завдання е, керівників передбачати такі речі і не допускати. Відсутність нормальної створеної в країні системи військової юстиції не допустила такі речі, тому що коли б існувала прокуратура, яка б здійснювала військова прокуратура нагляд за військовими частинами, коли суди б військові працювали, військові в'язниці окремі працювали і військові адвокати, ситуація була б, люди, які б намагалися порушити закон, розуміли, що у них ними будуть займатися безпосередньо люди, які знаються на військових справах. Хто зараз спостерігає за армією? Служба безпеки України? Ну, у них нема часу на це. Вони не здійснюють контроль. Хто ще? Де Бе Ер, вони не заходять в військові частини. Е, поліція не заходить. Це якраз і призвело до таких от е, випадків. І з точки зору, що це може бути, ну, коли випадки прикривання подібних випадків, які не стосуються безпосередньо такого знущання з людей, а взагалі випадків прикриття, приводить до того, щоб з'явилася безкарність. Будь-який злочин, який е, здійснюється в армії, мусить розглядатися і каратися. Ну, відповідно, рішенням суду, звичайно, не каратися там рішенням якоїсь людини, там однієї, а рішенням суду іменем е, закону України. Якщо цього нема, це привело до таких речей. Ну, а що стосується цього кумовства, сватовства, ну, е, у нас вся держава, на жаль, така, і оці речі, е, дитинча е, сприйняло, що воно вже стало яструбом, хоча воно таки залишилося вороною. Але між тим безпосередньо йому це дозволено зробити. Його таки виховали, і для нас треба зрозуміти, що тут може жорсткі покарання. І, на жаль, я ще не пам'ятаю жодного разу за цю армію, за цю війну, коли за такі речі позбавляли офіцерського звання і відправляли на фронт в першу траншею. З власного випадку скажу так, що в мене була ситуація, коли людина просто демонстративно порушила закон неодноразово, і там було накоплено певний процес, певний е, багаж всіх знань, багаж всіх знань. І ця людина потім була покарана з позбавленням військового звання, і він був звільнений рядовим, хоча практично вже мав пенсію. Це було жорстке на покарання. Але це було рішення міністра, звичайно. І людина, коли почалась війна, пішов воювати рядовим, довгий час воював сержанта, а потім я особисто просив, чутно мене?
Я чую вас добре, пане Сергію.
Я, я особисто, е, розуміючи, що це дос, як, досягло, досягло свого результату, особисто просив, і вже під час Великої війни його відновили в офіцерському званні, і він далі успішно воював. Оце як приклад того, що безпосередньо людина отримала покарання, але, можна сказати, власною кров'ю змила цей сором і доказала, що він просто оступився. Якщо такі речі ми не будемо робити, то і далі буде бардак. До речі, після того, як таке покарання було в моєму полку, дисципліна в полку взагалі стала ідеальною, чесно скажу, ідеальною. Тому, е, звичайний приклад, це не значить, що їх треба закручувати під єдину гребенку. Але негідник мусить знати, що він не відкупиться і буде покараний. Але для цього треба змінити систему підготовки офіцерів також. Е, коли в певних навчальних закладах е, за збручом курсантів з першого дня привчають, що треба платити за всі речі спочатку від вступу, закінчуючи кожної сесії, вони потім, коли виходять лейтенантами, починають це реалізовувати в власному, власній службовій кар'єрі. І досі начальника цього потужного закладу не може звільнити, бо він системно протягом двадцяти одного останнього року заносить конверти в потрібні кабінети. Систему це задовільняє. Їм начхати, абсолютно начхати, що людей протягом чотирьох років, замість того, щоб зробити чесними і порядними людьми, ламають в розумінні, що вони розуміють, що все в цьому житті можна купити. І це найбільша проблема. Таких людей, які цю систему створили, треба карати і карати, карати. А його покривають. Навіть комісія Верховної Ради не змогла на даному етапі вирішити. І от тільки коли загал пішов, можливо, його звільнять. А ви ж розумієте, скільки тисяч офіцерів він виховав, виховав в непотрібному напрямку. Так само ці результати, які ми маємо безпосередньо по нашим саперам інженерно-понтонній бригаді, це якраз і показує, що є проблеми і відсутність системи військової юстиції мусить бути відновлена. А чи потрібно це владі? Не потрібно. Тому е, ми маємо наслідки, причинно-наслідковий зв'язок бездіяльності влади, що дозволило безпосередньо певним негідникам розпуститися. Кожен мусить отримати по заслугам. Як там казали, катюзі по заслузі, от якщо вони катують людей, то вони кати, і їх мусять карати. І перша траншея і зняті офіцерські погони – це найпростіше, що може їх, що е, їм е, вдасться заслужити. Тільки таким чином.
Пане Сергію, не можу... Ви знаєте, сьогодні ми і фронт будемо обговорювати, звичайно, весь цей скандал обговорили, але не можу не звернути на парад заяв стосовно української зброї. От хочу вас попросити прокоментувати, тому що, ну, перше, дивіться, командувач сил безпілотних систем З С У Сухаревський каже, що в Україні вже є ладерна, лазерна зброя «Тризуб». На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати російські літаки. Також розвивається проект із застосуванням дрона «Матки» з двома еф пі ві, каже він. У нас є лазерна зброя. Що це означає?
Це означає, що у нас є певні спроможності по покращенню ситуації на фронті. Але от точно, блін, е, не треба було б розповідати це е, на загал. Є золоте правило, скільки раз мовчав, стільки раз пожував, не пожалкував. Не треба давати козиря і напрямок діяльності для ворогів, що стосується їхніх спецслужб, де шукати і у кого шукати.
Далі є ще декілька заяв в цьому ж контексті. Україна почала серійне виробництво ракет «Пекло». За останні три місяці виготовлено близько ста одиниць, тобто тридцять ракет на місяць. Про це пишуть ЗМІ. Планується збільшення масштабів виробництва. Повідомляється, що ракета на сімдесят відсотків складається з українських компонентів, бойова частина близько ста кілограмів, і це, ну тут варто сказати, вчетверо менше, ніж у тих самих калібрах російських. Представляючи пекло, Укроборонпром позиціонував її як ракету-дрон. В Україні працюють над новою балістичною ракетою «Сапсан», і цього року вже були випробування. Пекло плюс «Сапсан». Також, ну, класні новини, головне, що вони там відповідали дійсності, але, знову ж повертаємось в перше питання. Навіщо? Чи потрібно публічно про це говорити? І друге, що змінює ось така новина тепер? «Сапсан» плюс тридцять ракет щомісяця пекло, пане Сергію.
А це значить, що зараз російські спецслужби е, почнуть використовувати всі свої спроможності, а з урахуванням, що коло людей, які працюють в таких сферах, достатньо вузьке, Ми достатньо швидко підставимо цих людей, вони їх почнуть вираховувати, їхніх рідних, близьких, почнуть підкупати, викупати, викрадати, знищувати. Коли прилетять ракети, не треба нічого дивуватися. От є таке золоте правило, яке ще, блін, мені вбили з строкової служби. Нехрен трендеть, когда трендеть нехрен. Пробачте, таким російським воно трошки грубіше, блін, звучало, але по-іншому не скажу. Вам нема про що говорити, вам нема, блін, чим зайнятися. Панове, залиште піар, блін, артистам. Працюйте, будь ласка, не кажіть зайвого, не підставляйте самі себе і не руйнуйте своїми заявами спроможність України виробляти зброю.
Ми вдарили по Чечні в четвер, вже в четверте, по-моєму. За, на цьому тижні вдруге.
Ну, це, це от просто мене порвало.
Ну, я розумію, пане Сергію, я роз, я розумію, так, я розумію, як ви на це можете відреагувати. Хочу запитати про таке, чому ми конкретно за Чечню взялись? Так, от я розумію військові об'єкти, Б К, склади з боєприпасами і так далі. Інше питання. Війна, треба бити по території Російської Федерації повністю, зрозуміло. Але чомусь активно взялися саме за Чечню. Чому? От є пояснення?
Ну, е, піар попереду мізків, це, звичайно, е, дуже добре, можливо, для певних людей. Скажіть мені, якби е, ударили по нафтобазі в Новоросійську, ефект би був більше, в сто разів більше, а реально сто разів більше. Тому якраз для мене, чесно скажу, оці речі, знову піар іде попереду е, потрібних речей, це найстрашніше. Найстрашніше, що вони хочуть показати? Розв'язати громадянську війну в Чечні, ну це безпосередньо не так робиться, бо потрібен інформаційний простір, раз. Друге, е- це вони реагують на певні заяви Кадирова і показати, що ми теж щось можемо. Добре, але це було б добре, коли жодний нафтопереробний завод Росії не працював би. Коли весь Ямала, е- Ямальський півострів горів би, блін, е, в місцях добуття газу і нафту. Тоді було б добре. А коли витрачають зброю, якої не так багато, і вона достатньо ефективна на піарні речі, а з моєї точки зору, як військового розвідника з тридцятирічним стажем більше ніж, це непотрібний піар, то ще раз кажу, шановні панове, якщо в інформаційному просторі ви глухонімі, то хоча б руйнуйте російську економіку, то користі буде значно більше.
Знаєте, пане Сергію, Трамп в інтерв'ю, здається, виданню журналу Time заявив про те, що він категорично проти використання далекобійної американської зброї по території Російської Федерації. Чи означає це, що він заборонить використовувати таку зброю, перше, а друге, як це відобразиться на полі бою в такому разі?
А у вас так багато далекобійної, америка... далекобійної американської зброї?
Я не знаю. І це добре, що я не знаю, до речі.
Ну, так от дивіться, <laughs> для того, щоб забороняти, треба спочатку ту зброю мати в потрібній кількості. Тому нащо ми будемо говорити про те, що ми не маємо в потрібній кількості. десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят ракет не вирішують питання перелому в цій війні. Тому для нас треба зрозуміти, і треба йти семимильними шагами, ша-, кроками в напрямку розробки далекобійних дронів з, з великою бойовою частиною і йти в ракетному напрямку. А ми розповідаємо, що ми вже йдемо. Навіщо? Тому давайте займемось власними проблемами, проблемами, що каже майбутній президент Трамп. От стане президентом після інаугурації, тоді безпосередньо хай щось розповідає. Але для того, щоб ще раз підкреслити, для того, щоб забороняти, треба спочатку дати.
Ми з вами ще обговоримо е, тіньовий флот Російської Федерації, пане Сергію. Цю тему ми з вами неодноразово піднімали в ефірах, і вона є дуже класною насправді. І заходи, які спрямовані щодо, ну, зупинення, так би мовити, так, або там зменшення впливу цього тіньового флоту. Але спершу хочу, звичайно, запитати про фронт, про те, що там відбувається. Чому? От Покровський напрямок. Е, про що ЗМІ писали вчора, позавчора? Про те, що ми пішли в контратаку. Питання, навіщо про це писати? Питання, чи дійсно ми пішли? Питання, що ми досягли цією контратакою? І, і так далі. Тобто питання, насправді, дуже багато виникає. І вас хочу запитати, чому ця війна стає реально публічною? Все, що ми не робили, знає ворог за декілька секунд. Ну, а розвідка, можливо, і раніше, так? Навіщо про це говорити публічно, що ми йдемо в контратаку? От ми зараз обговорюємо цю історію через два дні після того, як це відбулося. Але навіщо в ту ж секунду про це писати? Це стосується будь-кого. Навіщо?
Ну, це один з прикладів, е, те, що українська армія має спроможність. Ну, розглянемо питання, що е, це додатковий потрібний в даному напрямку піар, да, що ми не стоїмо, не відступаємо, а спроможні контратакувати. Це з однієї точки зору добре, що стосується е, звичайних е, мешканців України. З точки зору військового напрямку, це е, треба розуміти, що це е, просто відволікає увагу з інших ділянок фронту, де є певні, скажімо так, е, слабкі місця і де є відступ, або де є складна ситуація, так само, як це ми кажемо на Курському напрямку. Тому, аби відволікти увагу, е, щоб не заглядували в ваш двір, він підпалить сусідню хату і буде дивитися всі бігти туди. Звичайна маніпуляція в стилі е, зеленої влади. Але те, що ми спроможні наступати, це добре. Питання, наскільки в нас хватить ресурсів. І знов таки ж питання, замість того, щоб палити заводи, підприємства, нафтогазопромисловий комплекс, який забезпечує російську армію грошима в першу чергу, бо продажа нафти – це гроші, ми граємось в піар е, з е, міліцейськими будинками на території Республіки Чечні.
Є на війні розуміння доцільності. Кожен снаряд мусить бути використаний, у нас не так їх багато. Кожен літак, кожна ракета використовується по таких місцях, які є значно критичними для нашого ворога. Тому і ситуація номер один, значить, десь було гірше, ніж е, на Покровську, і якраз Покровськ відволік увагу. І з точки зору сприйняття звичайних громадян це добре, реально добре. Е, питання, ми ж не говорили, якою ціною ми це досягли і наскільки у нас цих ресурсів хватить. Ну, про ресурси говорити не треба, ресурсами треба займатися. І, до речі, от е, ця самовпевненість в певних моментах е, приводить до того, що ми потім починаємо провалюватися. Пам'ятаєте, коли нам сформували, а що ми такі охрененні і ми вже практично перемогли восени двадцять другого року, а влітку двадцять третього було жорстоке протрезвіння. Оце, мабуть, е, треба розуміти, що всю інформацію, яку використовують наразі, в майбутньому можуть використати проти тих, хто її подає.
Нам вдалося досягти цілі ось цим контрударом на Покровському напрямку. Я так розумію, пане Сергію, що там була задіяна третя штурмова. Виправляйте, якщо помиляюсь.
Е, звичайно, раз про це говорять, <laughs> значить цього досягли. І це слава українським воїнам. Е, але навіть система підготовки третьої штурмової мусить е, бути взята, якщо не за, не за сто відсотків копіювання, так, але безпосередньо е, хоча б за основні принципи підготовки. І е, це треба вивчати. А скажіть, будь ласка, <laughs> чому за протягом величезної кількості е, війни, ми вже одинадцятий рік воюємо, ми і досі не створили потужну власну систему підготовки? Чому? Чому е, ми просимо країни НАТО, щоб вони нам готували? От я останній тиждень проводив семінари по е, територіальній обороні е, в, в Латвії. І я скажу, е, такого бажання почути, такого бажання отримати відповіді е, в українській владі в дев'ятнадцятому, двадцятих інших роках не було. Я вже не кажу про ці, е, про ці роки вже Великої війни. Там реально розуміють ступінь загрози, реально розуміють, що треба сподіватися на самих себе. І коли ми обговорюємо це питання, питання про готовність НАТО, воно десь на останньому місці. Вони, в першу чергу, розраховують власні сили, починаючи влада, центральна влада, місцева, народ, збройні сили, і чітко вибудовують. Їхні міністри, послухавши нас, одразу буквально через три дні всі всі меседжі повторив і сказав, що вони обов'язково будуть цим займатися, і вони готові це розвивати. Оце нормальна реакція влади і бажання е, всього народу е, підготувати себе до війни. Вони чітко розуміють, що велика спром...
ймовірність початку війни е, з боку Росії і Білорусі проти Латвії існує. І зараз вони в цьому напрямку активно рухаються. І вони точно не говорять за три дні до початку Великої війни устами е, секретаря Ради безпеки і радників Офісу президента, підкреслю, Офісу президента, що розпаковуєте тривожні чемодани і все буде добре. Уже зараз вони кажуть, що треба готуватися до війни. І ніякої паніки в цьому, в цьому, в цій країні не побачив. Це достатньо цікавий момент. Хоча в їхній країні достатньо також великий прошарок російськомовного населення, але між тим основна маса латвійців чітко розуміє, що будуть захищати. І російськомовні латвійці, незважаючи, що вони там вірять в Росію, якої ніколи не існувало, бо вона існує в інформаційному просторі російської, російського телебачення, між тим вони Росію люблять, але жити хочуть де? В Латвії. Так само в свій час, як певні мешканці Луганської області відправляли свої родини на Київщину, але при цьому кричали «Путін, прийди». Я задав питання, а чому ви так робите? Відповідь була проста. Так в Києві спокійніше і краще жити, ніж в Ростові і Харі... і в Ростові і Воронежі. От цікава логіка. Так само і тут. Е, ті проблеми, які існують в підготовці армії, мусять е, значно швидше е, готуватися. А питання полягає в тому, що приберіть зайві е, рухи, займайтеся суто бойовою підготовкою. Спитайте, от я ж постійно моніторю ситуацію, люди, які прибувають з навчальних частин, а скільки разів на день було шикування, а чим займалися, скільки раз вони протягом дня проповзали, протаскували один одного. Все мусить бути направлено на підвищення рівня бойової підготовки. А коли на день декілька разів шикуються і не зрозуміло для чого, коли за день він один жодного там не пару сотень метрів не протягнув, не проповз, коли він не відстріляв не там певну кількість мале, маленьку патронів, а потрібну кількість, не вирив протягом дня хоча б один, а то краще два окопа, то впевненості в його спроможності воювати у нього немає. Прості речі дозволяють людині почувати себе впевнено. Я вже не кажу спроможність постріляти по дронах і по інших, скажімо, літальних апаратах. Ці всі речі мусять вкладатися з самого початку. Підготовлений значить готовий. І готуватися треба до цього, а не так, що е, шикування точно не додає вміння солдату е, відбивати наступ ворога. Я вже не кажу, найбільша проблема, яка зараз існує в Збройних силах, це вміти вбити в голову людям, що окопи треба і рити, і багато рити, і вміти рити глибоко. У нас ми сформували, що мусять за нас рити так, їх мусять готувати, а вже безпосередньо по заняттю треба і нарощувати зусилля. Чим глибше ти в окопі, тим більше шансів в тебе вижити.
Хочу ще запитати, що на Курахівському напрямку відбувається, якою є ваша оцінка, тому що ситуація різна, нібито вони зайшли, взяли під контроль певні там райони, потім це спростування, потім кажуть, що вони переодягаються в цивільних Д Р Г, заходять і так далі. Ну, тобто, якою складається зараз ситуація, як вона виглядає зараз?
Ну, відповідно, те, що нам дає наша розвідка, що ворог накопичує е, певні е, підрозділи для нарощування зусиль. І, можливо, в найближчі години, а можливо, там день-два, е, буде е, збільшення наступальних е, бажань ворога. І це е, достатньо очікувано. І там, де вони можуть е, знайти, вони навіть змінили в певних моментах варіанти застосування своїх підрозділів, що стосується охоплення наших підрозділів зразу з, з двох флангів, і це достатньо цікаво. Але е, наші підрозділи на певних ділянках до цього були готові. Це дуже добре. Ми вчимося. І саме головне, що цим досвідом ми встигали ділитися з іншими.
Ви, пане Сергію, абсолютно е, закономірно звертали увагу на те, що росіяни продовжують живити свою військову машину за рахунок сировини, нафти, газу і так далі. От тіньовий флот продовжує курсувати і заробляти таким чином гроші, живити бюджет, який живить цю військову машину. І от сьогодні що відбулося? Сьогодні там п'ятнадцятий пакет санкцій ухвалили в Європі, в тому числі вони спрямовані проти так званого тіньового флоту Російської Федерації. До цього Британія запровадила санкції. Я вас хочу запитати, наскільки такий механізм може бути дієвим? Чи йти радикальним методом, перекрити конкретно е, морські шляхи для того, аби танкери не курсували? Всі все бачать і всі все знають насправді, але просто роблять вид і закривають очі, ой, давайте санкції запровадимо. Тим паче, що минуло вже дуже багато часу. Як це виглядає насправді і чи є такі санкційні методи дієвими щодо того, щоб зупинити Росії продавати свою нафту в тіньовий спосіб?
Звичайно, для того існують спецслужби, аби ці питання е, розглядати. А з урахуванням, що е, продажем і е, купівлею нафти займаються е, чітко зорганізовані фірми, і це достатньо швидко враховується, бо в цьому бізнесі все достатньо, е, незважаючи там на певні нюанси, зрозуміло і плюс-мінус е, схеми однакові працюють. Наші спецслужби мусили б цим займатися і значно приносили більшу користь. Бо висвітлення цих схем і потім нашими дипломатами ці схеми піднімалися е, до керівництва цих країн, питань би було б тоді значно менше. Коли е, країни Європи купують нафту, газ, включаючи Франція, включаючи е, Німеччина, Італія, Іспанія, інші країни, я не кажу там про Австрію, Угорщину, то ми чомусь про це не розповідаємо. Ми не рисуємо чіткі схеми, хто, звідки і в яких обсягах. Я вже кажу там про Британію, Сполучені Штати, також певні приватні компанії цим займаються. Ми цим не займаємося. І <laughs> Так само е, наші спецслужби чомусь не займаються, а яким чином Росія отримала величезну кількість продукції з Європи через треті країни, ну, наприклад, е, щось там з країн Балтії іде спочатку в Казахстан або інші країни е, Середньої Азії, колишнього Радянського Союзу, а потім потрапляє куди? В Росію. Ми про це говоримо? Ні. Ми робимо вигляд, що ми тут джентльмени і все у нас добре. Так, шановні, ну от реально, оце питання, знаєте, толерантності, ну, толера... ваша толерантність приводить до того, що ворог заробляє страшні гроші на всьому, так? І безпосередньо потім ці гроші використовує, щоб убивати наших дітей, наших братів, наших сестер. А може, а, пробачте, це ж у політиків <clears throat> діти не воюють і близькі не воюють, тому їм абсолютно чхати, блін, на український народ.
Um, в завершення хочу, пане Сергію, запитати у вас про е, наболіле. Мова йде про зниження мобілізаційного віку. Чому я про це питаю? Тому що Стефанішина сьогодні, до прикладу, заявляє, що зниження мобвіку в Україні, цитую, не залежить від заяв посадовців Білого дому чи інших сторін. За її словами, це виглядає як бажання партнерів зняти відповідальність за ті домовленості, які були раніше. Як ви ставитесь до такої заяви віце-прем'єра?
А, пробачте, віце-прем'єра дитина воює,
Гарне питання. Я не знаю.
а родичі воюють. Ну, вони ж знов-таки ж е, маніпулюють суспільством, розповідають. Американці чітко сказали, що вони не піднімали питання про зниження вікового цензу е, для населення. Ми ж також це читали. Не в українській пресі, в американській пресі це читали. Це перше. Друге, е, питання ж не в зниженні у нас віку. У нас величезна кількість, що і до двадцяти п'яти років безпосередньо чомусь досі не е, пройшли підготовку і не призвані до лав Збройних сил. У нас все витягнули, блін, з сільських районів практично в нуль, да? А в великих містах величезна кількість чоловічого населення не, не, е, не стоїть на обліку. Ще величезна кількість населення з переселенців достатньо непогано себе почуває і абсолютно не хоче йти воювати за окуповані ворогом їхні території. Ну, у нас якась закон працює. Сільських дядьків, е, трактористів, комбайнерів позакидали, бо їм нема куди від землі втікатися. Вони ж напівкріпаки між нашими безпосередньо а, агроолігархами, бо працюють на них і, і живуть за рахунок того, що годують свої родини. А в місті манеру значно краще і більше, тому і в місто не лізуть. Один раз там е, на концерті одного співака львівського е, провели таку якусь акцію, незрозуміло, і все. А подивіться, яка кількість людей, ну, не використовується і ухиляється, да, навіть не ухиляється, вони зависли в повітрі. Система обліку військово, ну, військовозобов'язаних, незважаючи на багато проведену роботу, ще не дала стовідсотковий результат.
Стовідсоткового результату немає.
Пане Сергію, хочу подякувати за цей ефір. Спасибі величезне, що завжди час для нас знаходите. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, дякую.